Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. По-перше, друзі, хочу вам сказати, що канал набрав уже сто тисяч підписників. І все це завдяки вам, шановні мої друзі. Я дякую вам, що ви мене дивитеся, підтримуєте і так далі. Поїхали тепер, друзі, по темі. Я розповім вам двадцять цікавих фактів про енергію. Без енергії людство існувати не може, не скотившись при цьому назад у кам'яний вік. Але вона буває різна, і електрику можна отримувати найрізноманітнішими шляхами. Останніми роками всі розвинені країни тією чи іншою мірою взяли курс на екологічно чисті енергоносії. Хоча переломний момент для нашої планети все одно настане іще явно не скоро. Перший цікавий факт про енергію. Основним енергоносієм у світі і досі є кам'яне вугілля. Навіть у С Ш А воно виробляє понад третину всієї споживаної електроенергії. Найбільш екологічно чистою енергією є атомна. Слідом ідуть вітряні електростанції та ГЕС. Існують проєкти із уловлювання блискавок та їхнього використання, але поки що не існує акумуляторів, здатних за мить вмістити в себе таку кількість енергії. В Ісландії геотермальні електростанції, розташовані на гарячих гейзерах, виробляють пристойну частину всієї електроенергії. Сонячна енергія не є найчистішою, оскільки для виробництва сонячних панелей потрібне досить шкідливе виробництво, а самі панелі містять у собі продукти переробки нафти. Токелау – це єдина у світі країна, де сто відсотків споживаної енергії виробляється саме сонячними панелями. Цій крихітній острівній державі панелі в потрібній кількості подарувала Нова Зеландія. Вперше саме слово «енергія» згадується Аристотелем у його трактаті «Фізика», але там воно означало діяльність людини. У всіх без винятку американських штатах частина електроенергії виробляється за допомогою ГЕС. Звичайні лампочки розжарювання витрачають лише п'ять-десять відсотків споживаної енергії на світло, все інше йде на нагрівання.
Вітряна електростанція у середньому має висоту близько дев'яноста метрів і складається із більш ніж восьми тисяч деталей. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році США запустили на орбіту супутник «Авангард один», перший у світі з-поміж тих, що працюють на сонячній енергії. Він і досі перебуває в космосі, і за оцінками вчених залишатиметься там іще сотні років, якщо не тисячі. Близько двадцяти відсотків всієї споживаної в США електроенергії витрачається кондиціонерами. Сонячної енергії було б достатньо для того, щоб із надлишком покрити всі потреби людства. Лише десять країн видобувають дві третини нафти і газу у світі, а ці корисні копалини є найважливішими енергоносіями. На вітряні електростанції припадає близько півтора відсотки усієї вироблюваної електроенергії у світі. Існують і приливні електростанції, що використовують відповідно енергію морських та океанських припливів. Перше місце за споживанням електроенергії серед усіх країн світу посідає Китай. Різні будівлі споживають різну кількість енергії. Список найбільш ненажерливих у цьому плані будівель очолюють сучасні американські лікарні. Слово «енергія» почало використовуватися у звичному нам сенсі лише на початку дев'ятнадцятого століття і ввів його в ужиток Томас Юнг. До цього використовувався в основному латинський термін «віз віва», що означає «жива сила». І останній цікавий факт про енергію, шановні мої друзі. Середній ураган несе в собі на порядок більше енергії, ніж потужна атомна бомба. Ось такі цікаві факти про енергію, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, увага, це дуже важливо. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. Ну і не забувайте кинути якусь копієчку автору каналу, тобто мені. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.